Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Саме спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа. Його звинуватили в некомпетентності. Американські, українські та європейські посадовці висловлюють серйозні сумніви щодо ефективності його роботи як представника президента США Стіва Віткоффа в українському питанні. Про це пише видання «Політіко». Воно стверджує, дипломати вважають, що підхід Віткоффа лише шкодить зусиллям щодо врегулювання російсько-української війни. Основна проблема, на думку дипломатів, полягає в тому, що Віткофф розглядає складний екзистенційний геополітичний конфлікт через призму свого досвіду в нерухомості, ніби це звичайна земельна суперечка. Попри 5 зустрічей із російським диктатором Путіним протягом 6 останніх місяців, спецпредставнику так і не вдалося досягти будь-яких проривів у врегулюванні цієї війни. Йдеться у виданні. Давайте послухаємо деталі.
Його недосвідченість очевидна, він має вплив на президента США Дональда Трампа, що є очевидним, але існує певна плутанина щодо того, що було сказано і погоджено, зазначив співрозмовник видання, обізнаний з дипломатичними зусиллями США.
Критики також вказують на хаотичний стиль роботи Віткоффа. За словами чотирьох джерел, навіть його власні співробітники часто не знають, де він перебуває і чим займається. Це створює додаткові проблеми для координації дипломатичних зусиль.
Річ у тому, що Віткофф не займається цим війною Росії проти України постійно. Він навідується до Путіна, говорить купу речей, нікому не розповідає, що насправді сталося, а потім просто йде і продовжує жити своїм життям. Тим часом росіяни повідомляють вам про те, що Віткофф каже, і ви не знаєте, чи мають вони рацію чи ні, адже ви не можете отримати інформацію від росіян, розповів американський посадовець.
Ну і водночас представники адміністрації Білого дому, вони захищають підхід Віткоффа, стверджуючи, що результати його дипломатії говорять самі за себе, маючи на увазі нібито історичну двосторонню зустріч між Трампом і Путіним і візиту європейських лідерів до Білого дому менш ніж через 48 годин після того, як відбулася зустріч на Алясці. Нагадаємо, що після візиту Віткоффа до Москви 6 серпня він повідомив Трампу про нібито готовність Путіна до територіальних поступок. Це призвело до організації цієї зустрічі лідерів на Алясці. На критику щодо свого колеги доволі жорстко відреагував і також віце-президент США Джей Ді Венс. У своєму дописі він звинуватив і видання «Політіко», і також журналістку у необ'єктивності, стверджуючи, що вона не дотрималася журналістських стандартів, назвав її матеріал операцією іноземного впливу. І Венс не лише виправдовував Віткоффа, але й атакував самих критиків, за словами яких і писалася ця стаття. Також він стверджував, що за негативними оцінками стоять представники так званої глибинної держави, які розлючені успіхами спецпосланця. Давайте послухаємо, що написав Венс.
Ця історія з Політико та журналістська недбалість. Але це більше, ніж просто справа. Це операція іноземного впливу, спрямована на те, щоб завдати шкоди адміністрації та одному з наших найефективніших членів. Зверніть увагу, що всі люди, які атакують Стіва, мають минуле. Це означає, що двоє чи троє представників глибокої держави розлючені тим, що Віткофф досяг успіху там, де вони зазнали невдачі.
Ну що ж, друзі, пропоную продовжити наше спілкування з нашим гостем. Це кандидат політичних наук, а також експерт-міжнародник. Це Станіслав Желіховський. Пане Станіславе, мої вітання. Рад вітати вас в ефірі 24 каналу.
Доброго дня, рада навзаєм.
І я дуже сподіваюся, ви мені допоможете розібратися у тонкощах міжнародної дипломатії. Зокрема, не знаю, чи це можливо взагалі завдання, але, зокрема, що стосується дипломатії американської. От щойно бачили ми повідомлення, такий аналіз статті Політіка, яка стверджує про те, що все, що зараз відбувається в переговорному процесі про врегулювання російсько-української війни, власне кажучи, це є великий вклад в цьому непрофесійності Віткоффа. Те, що він десь поїхав, не те почув. Та й, в принципі, дивиться на ось цей екзистенційний геополітичний конфлікт, я маю на увазі російсько-українську війну, як таку, знаєте, суперечку просто за шматочок землі. Оце головна проблема, на його думку. Власне кажучи, ваш коментар, якщо вам вдалося почитати цю статтю, і, в принципі, чи згодні ви з основними тезами, які я озвучила, прошу.
Ну, дійсно, ми бачимо, що зараз дуже багато точиться дискусій насправді щодо того, чи взагалі Сполучені Штати Америки ефективно здійснюють свою зовнішню політику, чи ефективно вони її реалізують. І зараз, коли ми бачимо вже більше аніж півроку при владі Дональда Трампа, от, все ж таки ми не можемо зараз говорити про те, що Вашингтон досяг дуже значних успіхів в тих аспектах, які найбільшими, які є наріжними, які є найбільш важливими, які найбільш хвилюючими. Тому що я хочу нагадати, що ще до того, як Трамп повернувся до овального кабінету, і так Сполучені Штати не могли впоратися з багатьма викликами, які з'явилися, і це зрозуміло, тому що зараз відбувається фактично переформатування всього міжнародного середовища, і часто це переформатування відбувається не на користь країн вільного світу через те, що ті чи інші диктаторські режими, ті країни, які, скажімо так, мають антизахідне направлення, вони намагаються потіснити вільний світ і роблять це так, щоб можна було, скажімо так, досягнути цієї мети не прямолінійно, а різного роду обхідними шляхами, різного роду гібридними методами і різного роду і через різного роду створення альянсів, які однозначно посилюють такі країни, посилюють такі режими, і які якраз таки направлені проти того світопорядку, який існує в останні десятиліття, особливо коли він вже був сформований після Другої світової війни і вже набув сучасних обрисів після війни холодної. І зараз Дональд Трамп, який повернувся, власне, до овального кабінету, він дещо не в повній мірі розцінює ту ситуацію, в якій ми всі знаходимося. Це не означає, що він, наприклад, не має інформації в достатній мірі, чи немає в нього тих людей, які можуть цю інформацію проаналізувати. Ні. Все це, звісно, є в повній мірі, і Сполучені Штати Америки, вони однозначно розуміють той стан речей, який відбувається. Однак чинна адміністрація, вона дещо, скажімо так, сприймає ці процеси під іншою призмою, і часто вони, ті підходи, які, скажімо так, використовуються сучасним Вашингтоном, вони дещо, скажімо так, не відповідають тим реаліям, які, власне, є. І, на жаль, скажімо так, Трамп досі перебуває в полоні ілюзій, що, наприклад, з Росією можна про щось домовитися, ну так, як це роблять, наприклад, бізнесмени в сфері, власне, укладення, ну, в сфері бізнесу, в контексті укладення тих угод, які, скажімо так, можна укласти за короткі терміни, те, на чому спеціалізується, власне, американський керманич. І Стів Віткофф, який є одним з найближчих радників, він також є особою зі сфери бізнесу, і він розцінює, що ті події, які зараз мають місце, їх можна, скажімо так, залагодити і можна досягнути угоди, якщо цього захотіти. Але насправді це дещо хибна логіка. Насправді так не працює сучасна геополітика і не працюють сучасні міжнародні відносини з огляду на те, що та країна, яка напала на нашу державу, Російська Федерація, вона також вчиться і вже не так просто буде з нею домовлятися з огляду на ті високі ставки, які зараз мають місце.